Зверніть увагу, що сьогодні двадцять восьме серпня і до виборів залишилось рівно два місяці. І ця стаття, зокрема, передбачає виправні роботи рівно на два місяці. Тому я думаю, що в цьому є певний е, символізм і, можливо, певний план влади. Я не виключаю і такого розвитку подій, але, звичайно, ну, будь-яке рішення е, по мені, крім е, виправдального, ми будемо оскаржувати. Але е, до п'ятнадцяти діб я, ну, мені б дуже би, звичайно, не хотілося, але морально я готовий.
Е, Є клопотання про залучення доказів, які мають істотне значення для матеріалів справи та вирішення спору по суті.
Будь ласка.
Будь ласка, клопотання, і з ним зразу містяться докази.
Так, говоріть, що? Озвучте.
Е, Там диск з записом відеосюжету каналу Т В І, так як під час інциденту було присутні журналісти і відеокамера, які знімали весь цей процес, і там видно, що жодних хуліганських дій е, моїм довірителем не було вчинено в цей момент. Також на цьому диску міститься відеозапис, який був зроблений моїм довірителем на мобільний телефон, і було видно, що поруч з ними знаходяться журналісти, що він не сам туди заходив, як сказала Крупа, побіг в приймальню. Видно, що він в приймальню взагалі не заходив, він стояв рядом з журналістами, їх просто не пустили в приймальню в той момент до Федоренка.
Все.
Так, і там є копія редакційного завдання Качура Андрія Володимировича, видно, що він не просто з власного бажання пішов, пішов виконувати завдання, надане йому редакцією.
Понятно. Суд, вислухавши клопотання. Ви підтримуєте клопотання, Качор?
Так.
Постановив задоволити його частково, прилучити до матеріалів справи редакційне завдання, а диск повернути назад в зв'язку з тим, що треба було його долучати, коли проводились матеріали, а не в порядку шістдесят третьої відмовлятися від дачі пояснень.
Є, є клопотання про ознайомлення з матеріалами справи. Така необхідність виникла в зв'язку з тим, що при оголошенні протоколу була виявлена невідповідність у свідченнях Крупи та Жеребцової. Одна зазначає, що Качур пішов в приймальню самостійно, інша зазначає, що він пішов туди з журналістами.
Так що ви хочете?
Встановити, чи відповідають, щоб можна було в суді з'ясувати, ознайомитися з матеріалами справи згідно, так, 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 згідно статті двісті шістдесят восьмої КУпАП.
Що ви хочете конкретно? Ознайомитись з матеріалами справи? Ну я ж роз'яснював спочатку процесуальні права. Чому зразу не заявили і не сказали, що просимо ознайомитися з матеріалами справи? Ми вже їх дослідили, матеріали справи.
Це істотно для вирішення по суті.
Да.
Можете відмовити.
Ну, кажу, звісно.
Також є зауваження.
Матеріали справи досліджені вже всі в судовому засіданні, тому суд в заявленому клопотанні відмовляє.
Прошу визнати мене невинним і в повній мірі, тому що е, ну, я здивований, чому не е, залучили до справи докази, які дійсно підтверджують, відеодокази, які підтверджують мою повну невинуватість. І, але, незважаючи на це, все, все ж таки заперечую будь-які хуліганські дії, е, ну, будь-яке хуліганство в моїх діях було відсутнє, і будь-які правопорушення було відсутнє, так само, як я казав і раніше. Мені більше нема що додати.
Докази притягнути Качура Андрія Володимировича до адміністративної відповідальності за статтею сто сімдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення та піддати його адміністративному стягненню у виді адміністративного стягнення штрафу в розмірі шести неоподаткованих мінімумів доходів громадян сто дві гривні. Постанова може бути оскаржена до апеляційного суду Київської області протягом десяти днів з моменту її винесення через Броварський міськрайонний суд шляхом подачі апеляції. Суддя, підпис. Присаджуйтесь, будь ласка. Порядок, строки оскарження на протязі десяти діб до апеляційного суду.
Да.
Судове засідання закінчено.